Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to King! Дякую всім за те, що ви дивитесь. Дякую всім за те, що приділяєте увагу. Дякую за ваші лайки, репости і підписки як спонсорів. Сьогодні я поговорю про не критичну тему, але доволі цікаву. Сьогодні поговоримо про приціли. Що краще? Приціл оптичний по типу Short Dot, чи як в Україні його називають загонник, чи може пара, коліматор та збільшувач, так? Magnifier, Магніфер, як хочете, так і називайте. Доволі цікава тема. Я не буду вдаватися в якусь таку глибину. Я не буду розповідати про якісь круті ТТХ. Ні, ми зараз просто розберемо, що це і для чого, які там переваги і недоліки. І ви будете здивовані основному виводу, висновку. Ви будете здивовані основному висновку. Посилання на мій телеграм і інстаграм в описі. Будь ласка, підписуйтесь, напишіть якийсь коментар, ставте вподобайку. Якщо є змога, ставайте спонсорами каналу. Все в описі. Дякую. Поїхали. Отже, пані та панове, перед вами ось така коробка, яка мені прийшла від магазину Ibis. Посилання на усе, що в цій коробці, будуть в описі до відео. Одразу скажу, що це не реклама, хоча з магазином Ibis і з деякими людьми з нього в мене дуже добрі і давні відносини. Так ось, усе, що тут є, воно залишиться. Це не реклама, тому що це, ну, воно недороге, і я з цього нічого не маю. Просто хочу розповісти, що це і з чим його їдять. Якщо ви придивитесь отам на автоматі Калашникова, хоча оці речі вони для АРки, але АРки в мене зараз під руками немає, є тільки калаш, ну, є тільки калаші і інші платформи, <laughs> але цей він максимально відповідає під те, що треба. Тому дивіться, зараз побачимо, що в нас в коробці, що приїхало. В першу чергу я хочу почати з цього, тому що коли зайшла мова про прицільні прилади, я сказав, що жодна, жодна, абсолютно жодна розмова про прицільні прилади без айронсайтів, без цілика та мушки не буде повноцінною, не буде повною. Бачимо діоптрійний або діоптричний приціл, і цей приціл він складний. Це для карабінів сімейства AR, Armalite. Бум! Далі буде невеличкий, зовсім ось такий коліматорний приціл. Вони відносяться до оптико-електронних приладів. <laughs> Можете побачити, як він називається. Ось він встановлений на калаші. Ось так. Далі. Також під нього є ось така річ. Це в нас магніфер, да? Magnifier, whatever.
Трикратне збільшення, яке дає деякі переваги, і в нього є, звичайно, деякі мінуси, якщо дивитися на це як на систему. Коліматор Magnifier. До речі, є ще окуляри Swiss Eye. Дякую, хлопці, знадобляться. Так, і останнє, що в нас тут лишилося, це приціл загонник. Ось так він виглядає. Де він там? Бум, бум, бум. Ось о, можете бачити. Ось такий 1,6. Ось така прицільна марочка. Уся оптика там азотозаповнена, інертний газ, щоб не потіла. Пріла. Поговоримо про це трошки пізніше. Також є кріплення до нього. Основна теза, основна мета цього відео, а воно дуже буде просте і не дуже таке собі довге, сподіваюся, це те, що основне, що ви маєте розуміти, є така цитата з армії США: "Train as you fight". Це основне, що треба знати. Ось невеличкий коліматор, ось невеличкий же магніфер, як хто хоче, так його і називає. Тому можете бачити, як воно виглядає. Одразу скажу, що платформа калаша, вона не призначена для такого роду тюнінгу, але якщо трошки прикласти руки, натхнення, ще деякі цікаві інструменти, то можна щось, в принципі, з цього більш-менш нормально зробити. Далі побачимо, як воно працює, які в нього переваги, які в нього є недоліки, і йдемо далі. Так, хлопці і дівчата, дивіться, ось плита, ось автомат Калашникова, АКМ. І зараз спробуємо вистрілити. Давай. Чудово, дякую. Тобто, хлопці, ось пара коліматор Magnifier. Працює воно так. Ви захотіли, його скинули, можете працювати просто через Red Dot. Якщо треба, ви його підняли. Є нюанс невеличкий у цій системі. Він в чому полягає? Коли ви стріляєте через Magnifier, ваша червона крапка збільшується. Ось і все. Зараз зроблю пару пострілів, та й все. Готово. Якщо треба, відімкнули, приклалися. Ось така річ. Дякую. А зараз ми бачимо, що на АКМ встановлений невеличкий такий собі загонний приціл. В чому його прикол? Тому що у нього кратність варіюється від 1, і можна використовувати його як майже коліматор до 6. Це доволі непогана річ, вона більш-менш універсальна. Вона набагато ліпше працює, звичайно, з AR-системами, тому що вона була розроблена під AR-платформу, але немає зараз в мене під руками AR, тому встановили його на АКМ. Зараз подивимося, як він працює. Одразу кажу, він ще толком не пристріляний, тому це буде перший постріл в гонг. Побачимо, чи попаду я взагалі. Побачимо.
Магазин. Споряджаємо. Оп. Здається, я його пристріляв без пристрілки. <laughs> Що я можу сказати? Це, напевно, що перший раз в моєму житті, коли я зброю пристріляв без пристрілки. Видно через нього ось так. Це доволі непогана річ, але треба розуміти, що якщо ви не знаєте бази, якщо ви не вмієте користуватися ціликом та мушкою, якщо ви не знаєте, як працюють так звані Iron Sight, чи то на системі АК, чи то на системі АР, починати треба з азів, з бази. Тому, будь ласка, вчіться на механічних прицільних приладах, а вже потім переходьте на щось. І завжди майте backup sights. Завжди, завжди, завжди. Це вкрай важливо, тому що без цього ви нормально не зможете працювати. Ось ці оптичні прилади, вони доволі тендітні. Тому ви завжди хочете мати додаткові приціли. Тут зараз його немає. Не робіть так. Це для фану. <laughs> Тобто для демонстрації. Дякую вам.
Ну що ж, пані та панове, сподіваюся, вам сподобалося те, що ви побачили. А зараз я розповім трошки про своє бачення цього питання, про своє бачення цієї, ну, скажімо так, проблеми, дилеми. Справа в тому, що, як я казав на початку відео, train as you fight. Якщо ви звикли до оптичного прицілу, то напевно, що вам буде комфортніше і зручніше користуватися саме цим видом прицільних засобів. Якщо ж ви звикли і тренувалися з коліматором, магніфаєром, відповідно, вам буде звичніше, зручніше працювати з цією парою. Треба розуміти, що є різниця, наприклад, в вазі. Так? Тобто ось цей комплект, це треба теж враховувати, тому що кожен грам, який навішаний на вашу зброю, робить її менш повороткою і більш крихкою. Тому що, ну, ви знаєте, оптика, вона може зламатися, розбитися, в коліматорі можуть сісти батарейки, тощо, хоча вони працюють там дуже довго, є автовимкнення тощо. Але це все зроблено з алюмінію і скла. Це зроблено з алюмінію і сталі, <laughs> що, по-вашому, буде крепше. Ось і все. Тому дивіться, ось цей комплект важить 660 грам, десь 490 грам важить сама оптика і приблизно 170 грам важить кронштейн. Це треба враховувати. Це раз.
Пара коліматор, магніфер і магніфаєр, whatever, <laughs> і кріплення до нього важать разом десь 550 грам. Ну, там плюс-мінус. Ви розумієте, що системи, в принципі, тотожні, але у коліматора з магніфаєром є один невеличкий мінус, як на мене. Це те, що ви маєте відкидати і кидати магніфер назад. Він може чіплятися за додатково там, за речі, за спорядження тощо. Мені це не подобається. Плюс, як я вже казав, я звик користуватися оптикою або ось такою, short dot, так, загонник, як тут кажуть, або ж призматичними прицілами. Мені це зручніше, я до цього звик. Саме тому я буду віддавати перевагу саме цій конструкції, що не виключає того, що в неї теж є мінуси. А який ви спитаєте? Все дуже просто. Наприклад, якщо я захочу провести чистку саме ось на цьому, так, на цьому калаші, ми стикнемося з тим, що я не зможу підняти його далі. Бачите, ось. Тобто, щось далі вичистити, мені треба буде там гратися вже руцями. І це вже, скажімо так, цікаво. Тому це теж треба враховувати. Воно може і не стосується арок, ну, дійсно, воно не буде стосуватися там платформи AR, тому що вона була розроблена саме під таке. Але тут ви бачите таке собі глибокий тюнінг і модернізація. Тому це треба теж враховувати. Плюс, що я хочу сказати, хлопці, якщо ви збираєтесь придбати свою особисту зброю і поклали око на AR-систему, будь ласка, купіть, обов'язково купіть собі механічні прицільні засоби і в першу чергу навчіться працювати з ними. Пристріляйте їх, а потім вже дивіться в сторону оптичних прицілів чи оптико-електронних. Це важливо, тому що без розуміння фізики, балістики і того, як працює саме ось ця пара діоптер з мушкою, ціликом, whatever, є багато нюансів. Тому іще раз, подумайте, що це у вас буде. Це будуть прямі приціли, чи може це буде там під 45 градусів приціл під кутом. Розумієте? Це вкрай важливо, тому що це не просто backup sights, тобто додаткові допоміжні прицільні засоби, це ваші базові прицільні засоби, на яких ви вчитеся, на яких ви працюєте над групінгом тощо. Це важливо. Далі, якщо розглядати дві ці системи, ви повинні розуміти, що, наприклад, той самий коліматор дає ширший кут зору, так, ширше поле зору, особливо, якщо він встановлений не тут, а десь отут. Але працювати з ним на дистанції більше, ніж там 300 метрів, це вкрай тяжко, особливо, коли треба переводити в глиб приціл. До цього треба звикати, тощо. Магніфер може дати вам додаткові переваги в цьому. Тобто він дасть збільшення, але є й нюанси. Наприклад, він так само збільшить вашу червону цяточку. Розумієте? Ось ту червону крапочку він збільшить. Саме тому вибирайте те, що вам буде зручніше. Ну і так само, якщо ви встановите коліматор десь сюди, то магніфер тут не стане. <laughs> Треба це розуміти. Але він буде дешевше, наприклад, ніж повноцінний приціл. Тобто можна використовувати щось одне. Є ще один тип прицілів, прицільних засобів, які використовуються на цих платформах, це призматичні приціли. І вони з фіксованим у більшості випадків зумом, збільшенням, так, там 3 чи 4. Але є деякі фірми, наприклад, як Elcan, які випускають приціли з змінною кратністю. Це теж чудово, це цікаво, але там і вага, там і ціна. Тому обирайте те, з чим вам буде комфортніше і з чим ви будете тренуватися. І також дивіться на те, що використовують ваші хлопці, дівчата в вашому оточенні, тому що це теж важливо. Посилання на усі речі, які тут ви бачите, вони будуть в описі. Я ще раз хочу подякувати хлопцям з Ібісу, тому що з ними в мене <laughs> доволі така тісна дружба вже багато років. І це, сподіваюся, що взаємно. Є ще один нюанс, про котрий я хотів би розповісти. Це різниця між збільшенням. Є збільшення 1,6, є збільшення 1,3. І ось у цій виделці, у цьому виборі, моя особиста думка, як і думка багатьох, що чим більше кратність, тим краще. Тому що ви зможете здійснити позитивну ідентифікацію цілі далі. Плюс ви зможете просто використовувати оптику такого плану для спостереження за тим чи іншим об'єктом. Розумієте? Просто така собі арифметика. І ще один момент, про котрий треба пам'ятати. Це дистанція бою з такою зброєю, з звичайною стрілецькою зброєю. Пам'ятайте, будь ласка, про ту систему, яка у вас, про той калібр і про максимально ефективну дальність ведення вогню, тому що це важливо. На цьому базується майже усе. Тому Train as you fight в Сполучених Штатах – це те, чому вас вчать з перших днів. В Сполучених Штатах так само на платформах АР та на платформах нової снайперської зброї використовуються аналогічні приціли. Фото буде, подивитись. Там, правда, Sig Sauer, але по факту воно <laughs> приблизно однакове. Плюс зрозумійте, що є зброя, І зброя сама по собі – це вже ваш інструмент. Усе інше, усі прицільні засоби, да, додаткові, це додатки. <laughs> Це додатки, які дозволять вам працювати трошки краще і влучніше. Була така цікава історія, це я трошки від теми відійду, коли морпіхам видали перші приціли ACOG, командування Корпусу морської піхоти потім почало проводити розслідування, чому стільки вбитих ворогів було вбито пострілом в шию та в голову. Вони дійсно думали, що морпіхи їх просто добивають. А ні. Просто коли вони змінили оптику без збільшення на оптику зі збільшенням, з можливістю обирати куди і що, тоді летальність морської піхоти стала набагато вища. Це що стосується оптичних приладів, тому, як я і казав, система і тренування. Посилання на інстаграм і телеграм в описі. Можете стати спонсором каналу. Також підписуйтесь на усі соцмережі, поставте вподобайку, напишіть якийсь змістовний коментар і перейдіть по посиланням, які залишив Ібіс. Просто перейдіть, щоб подивитися, що воно таке, з чим його їдять. З вами був Олександр Святов. Сподіваюся, що вам сподобалося. До наступних зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам. God bless America. Long life the King.